В общем, моторчик був знятий, я вже показував. Помив раму, всі ці кріплення, зняв задні подножки пасажирські, прогнав різьби, повиковирював все болото, яке там було. Моторчик вже там розібрався, відео ще покажу, які там шестерні, які там сцеплення, що там було в ньому. І будемо готувати його далі до зборочки. І все буде максимально чітко і красиво по цьому мотоциклу. Ми його підкрасимо, поставимо на облік, зробимо на себе номера на українській реєстрації і лишимо цю планетку таку іменно в оригіналі, ІЖ Планета чотири. Ну, пробіг в неї, звісно, судя по болоту, порядочний. Я думаю, там п'ятдесят плюс тисяч копоті й болота. Ще потім покажу, який там вихлоп, який там нагар. Там реально слой такий десь сантиметр може.
Вона різниця є екран.
Так що такі от діла у нас.